Уявіть собі, сила, що може рознести скелі на друзки, але вона замкнена глибоко-глибоко під землею. І от питання, як таку силу приборкати? Бо тут справа зовсім не в грубій силі, а навпаки, у неймовірній, просто таки філігранній точності. Давайте розберемось, як інженерам вдається перетворити суцільний хаос детонації на інструмент, що прокладає шлях у товщі землі.
Так, от власне у цьому і є вся сіль. Ну от як керувати цією чистою руйнівною енергією в такому тісному просторі, в місті, де найменший, просто мікроскопічний прорахунок може стати останнім, де одна єдина іскра здатна перетворити тонни гірської породи на смертельну пастку? А відповідь? Відповідь у протоколах. Протоколах, написаних потом і, на жаль, трагедіями. Тут буквально кожен крок – це урок, вивчений на помилках.
І перш ніж взагалі думати про сам вибух, треба чітко зрозуміти, де все це відбуватиметься. Бо шахта – це, знаєте, не просто якийсь тунель, це по-справжньому вороже середовище. Воно буквально кишить невидимими загрозами, і саме їх треба знешкодити в першу чергу.
А найстрашніші вороги тут, як це часто буває, ті, яких не видно. Це, наприклад, метан. Він тихенько собі накопичується в пустотах, просто чекає, готовий спалахнути від найменшої іскорки. Або вугільний пил, що просто висить у повітрі. Він може вибухнути силою, уявіть собі, авіабомби. Якщо додати до цього ще й ризик обвалу, стає ясно, справжня битва починається задовго до будь-якої детонації. Це, по суті, битва з самим повітрям.
Та як же внести хоч якийсь порядок у цей підземний хаос? А дуже просто. Існує один єдиний документ. І це не просто план, це залізне, непорушне правило, яке керує кожною дією, кожним рухом.
Називається він «Паспорт буропідривних робіт», або скорочено БВР. І це, щоб було зрозуміло, не якась там рекомендація. Це закон підземелля. Він диктує абсолютно все, де саме бурити, наскільки глибоко, яку вибухівку закладати. Це можна порівняти, знаєте, з партитурою для величезного оркестру, де одна єдина фальшива нота може призвести до того, що обвалиться вся сцена. Тому відхилення від цього документу заборонені. Просто крапка.
Окей, план у нас є. Але перед тим, як хоча б доторкнутися до вибухівки, майстер-підривник виконує цілий ритуал. Ритуал безпеки. І кожен крок у цьому ритуалі – це пряма, чітка відповідь на ті самі невидимі загрози, про які ми щойно говорили.
І що важливо, послідовність тут критична. Все починається з абсолютних основ. Чи тримається стеля, чи є чим дихати. Далі готується місце для заряду. Тобто перевіряються шпури, ці отвори для вибухівки, чи відповідають вони плану. І тільки-тільки в самому кінці найважливіший замір – перевірка повітря на наявність того самого головного ворога.
1%. Всього 1%. Якщо вміст метану в повітрі сягає цієї позначки або, не дай Боже, перевищує її, все, всі роботи негайно, в ту ж секунду припиняються. Це така собі червона лінія, яку перетинати не можна. Бо заряджати шпури в таких умовах це все одно, що запалювати сірник, сидячи на пороховій бочці. І роботи не відновляться, доки вентиляція не очистить повітря.
Просто задумайтесь на мить. Повітря може бути на самій межі вибуху, а це означає, що будь-яка випадкова іскра – це потенціальна катастрофа. Саме тому тут просто немає місця для сталі. Всі інструменти, які використовуються для заряджання, вони або дерев'яні, або алюмінієві, будь-які, аби тільки не давали іскри при ударі чи терті. Здається, що це параноя? Ні, це виживання.
І от нарешті готується сама, так би мовити, сцена. Усе зайве обладнання треба прибрати, бо інакше воно просто перетвориться на шрапнель. Простір зачищається, щоб після вибуху ніщо не заважало вентиляції розсіяти отруйні гази. Мета тут проста – створити абсолютно чистий коридор для вивільнення енергії.
Отже, середовище перевірено, простір підготовлено. Тепер починається, мабуть, найнебезпечніша частина. Той самий момент, коли людина бере в руки концентровану енергію і закладає її просто в серце скелі.
І отут є одна цікава технічна деталь. Є така штука – патрон-бойовик. Це, по суті, спусковий гачок для всього заряду. І те, де саме він знаходиться, кардинально все змінює. Дивіться, при прямому ініціюванні вибух йде ніби вглиб породи, а при зворотному, він більш сучасний, детонація йде від дна назустріч. Ну уявіть, що треба вибити двері. Що ефективніше – просто вдарити по них чи поставити маленький заряд біля петель? От зворотнє ініціювання, воно краще замикає енергію всередині, змушує її працювати на руйнування породи, а не просто вилітати назовні.
Звісно, існують залізні правила поводження з вибухівкою. Наприклад, злежані патрони використовувати заборонено. Чому? Бо їхня реакція абсолютно непередбачувана. Намагатися силою дослати патрон-бойовик – ніколи в житті. Він надчутливий, і це, знаєте, все одно, що бити молотком по детонатору. Розумієте, кожне правило тут – це межа. Межа, переступати яку смертельно небезпечно.
І от, усе готово. Перемірки завершені. Заряди на місці. Настає той самий момент тиші перед бурею. Кульмінація всієї цієї довгої і ретельної підготовки. Сама детонація.
Треба розуміти, що в підземному гуркоті людський голос – це дуже ненадійний інструмент. Тому для зв'язку існує своя мова, зрозуміла абсолютно всім. Це мова свистка. Один довгий свисток означає «увага всім покинути зону». Два довгих – це бойовий, тобто зараз буде вибух. Ну і три коротких, мабуть, найочікуваніший сигнал – відбій, небезпека минула. Це вже фінальна пряма. Коли пости охорони виставлені, майстер-підривник залишається по суті наодинці з вибухом. Він з'єднує мережу, і тут є золоте правило – рухатись треба методично від вибою до укриття, щоб ніколи в жодному разі не йти назустріч уже підключеній мережі. І лише з безпечного місця після фінальної перевірки він дає той самий бойовий сигнал і натискає кнопку.
Земля здригнулася. Вибух відбувся. Але поспішати не можна. Категорично не можна. Ці 5 хвилин очікування, вони обов'язкові. Це той самий час, за який вентиляція має винести назовні невидиму хмару отруйних газів. Поспіх тут – це буквально означає вдихнути смерть.
Але що якщо після вибуху запанувала якась не така тиша? Робота майстра на цьому ще не закінчена. Зовсім ні. Він має першим повернутися. Спочатку перевірити повітря, а потім перерахувати вирви. Треба переконатися, що спрацювали абсолютно всі заряди. Існує таке слово «відказ», і це слово, якого боїться, мабуть, кожен підривник. Воно означає, що десь там, у товщі породи, залишився активний заряд вибухівки. Це, по суті, нездетонована міна, жива, і поводитися з нею потрібно з найвищим, просто максимальним рівнем обережності.
Але, на щастя, навіть для такого кошмарного сценарію є чіткий протокол. І він, до речі, категорично забороняє навіть намагатися якось витягти цей небезпечний заряд. Рішення тут, на перший погляд, парадоксальне. Щоб знешкодити вибухівку, потрібна ще одна вибухівка. Поруч буриться новий шпур, туди закладається новий заряд, і вже його вибух знищує той самий відказ разом із породою. Це єдиний безпечний шлях.
І все це, власне, підводить нас до головної думки. Мета підривника – не просто рознести породу на шматки, а філігранно контролювати її руйнування. Кожне правило, кожен сигнал, кожен рух – це все частина однієї складної хореографії. Це справжня наука, де залізна дисципліна, глибокі знання та абсолютна холоднокровність дозволяють керувати однією з найпотужніших сил на нашій планеті.